На кадрах з камери відеоспостереження, що була на ринку в Бейруті, видно момент вибуху пейджера в покупця. Чоловік падає на землю й стогне від болю. І таких вибухів у всій країні було кілька тисяч, причому майже одночасно. Міністр охорони здоров'я Лівану заявив, що як наслідок загинуло щонайменше 11 осіб і близько 3000 дістало поранення. Багато з них бійці та медики воєнізованого ісламістського угруповання «Хезболла». Вибухнули пейджери, які вони використовували для зв'язку. Усе почалося близько 15:45 за місцевим часом. Вибухи тривали коло години. Повідомляють, що поранення також дістав посол Ірану в Лівані Моджтаба Амані. Хезболла звинуватила у вибухах Ізраїль і заявила, що на нього чекає відплата. В угрупованні стверджують, що вибухівку в 5000 пейджерів заклала ізраїльська розвідувальна служба «Моссад» за кілька місяців до вибухів. Потім цю партію імпортувала Хезболла. Джерела в Ліванській службі безпеки кажуть, що пейджери виготовила тайванська компанія. Компанія, своєю чергою, стверджує, що пристрої зробила не вона, а інша компанія, яка має ліцензію на використання бренду.
这个公司，有一 个代理商，代理商在欧 洲 的一个代理商，他跟我们做3年，3年他代理我们所有的 产品。
У Європі є агент, з яким ми співпрацюємо вже 3 роки. Це представник з усіх наших продуктів. Вони також випустили пейджер, використовуючи наш бренд. Вони платять за використання нашого логотипа.
那他后来 他自己也推出呼叫器，他做这 支呼 叫器 切我们公司的厂牌。
Ми маємо готові контракти, які ми можемо вам показати.
Як вважають в американській розвідці, між Ізраїлем та Хезболою може спалахнути масштабне протистояння в найближчі кілька тижнів.